Добрий день, мене звати Мельниченко Альона. Мені дев'ять років. Я займаюся футболом вже сім занять. Я хочу поставити запитання Олександру Шовковському. Чи часто вам сниться футбол у ваші минулі матчі?
Чесно скажу, мені взагалі не сниться минулі матчі. Футбол іноді мені сниться, але не той, в який я грав. Коли я передивляюся матчі, в яких я грав, мені здається, що це в якомусь іншому житті було. І не зі мною. Хоча емоції іноді такі, такою, такою хвилею накидаються на мене.
Приємні емоції?
А по-різному буває. В залежності від того, який матч.
Назвіть три головні якості, які повинен мати класний воротар.
Так, безумовно, ми можемо казати про реакцію. Для вратаря реакція має велике значення. Це швидко приймати правильні рішення. Але я би на перший, на першу ступень поставив би вміння дуже швидко аналізувати і робити висновки з усіх подій, які відбуваються з тобою на футбольному полі, в матчі. Кожна гра – це як життя. Її можна прожити лише один раз, не більше і не менше. В цьому житті ти можеш стати головним актором, а можеш бути другорядним. І дуже важливо кожну гру проживати як останню. Тоді все буде добре, тоді все буде виходити, тоді ти будеш частиною цієї гри і ти зможеш впливати на результат.
Коли ви забили за «Динамо» у Суперкубку України, чому більше не підходили до одинадцятиметрової позначки?
Кожен має займатися тією справою, яка виходить краще всього. Я вважаю, і статистика, в принципі, підказує, що так воно і є, що я краще вмію відбивати одинадцятиметровий, а не забивати. А тоді просто так сталося, вже пробили по, якщо я не помиляюсь, по дев'ять разів кожна з команд пробила. Я бив десятим гравцем.
А які тоді були емоції?
В першу чергу я пам'ятаю, що мені треба було заспокоїтись, тому що, ну, це, в принципі, нетипова для, для мене ситуація. І аналізуючи те, як діяв мій опонент, воротар. Я розумів, як правильно треба підійти, як правильно треба пробити, вибрав стратегію, ну і далі вже просто реалізував е, сам цей забитий м'яч. І, до речі, тоді ж е, ми вперше, «Динамо Київ», вперше в історії завоювало Суперкубок України.
Чи хвилювались ви перед своїми іграми і чи хвилюєтесь зараз перед іграми збірної?
Так, безумовно, перед кожною грою було певне хвилювання, але це хвилювання завжди проходило, коли ти виходиш на футбольне поле. Навіть коли ти вже виходиш на розминку, підготовку до матчу, то тоді вже хвилювання проходить. Воно може які, якась така друга хвиля нахлинути, коли там виходиш і ти чуєш гімн Ліги Чемпіонів чи національний гімн України, коли виходив під знаменами національної команди. Але це має проходити стовідсотково з, з першим дотиком до м'яча. Якщо це не проходить, то гра піде не за твоїм сценарієм.
Які зі своїх сейвів ви вважаєте найціннішим чи найпам'ятнішим?
Це складно сказати. І пенальті відбиті, і інші моменти. Я, от, я пам'ятаю один цікавий епізод. Це було в матчі Ліги Чемпіонів між Рубіном і Динамо Київ. Тоді ми зіграли нульову нічию, але там був сейв, який, до речі, потім признали кращий сейв туру.
Чи є у вас бажання попрацювати головним тренером?
А, цікаве питання, але мої бажання, знаєте, хочеш розсмішити Бога, розкажи, розкажи йому про свої плани на майбутнє. Тому мої бажання – це мої бажання.
Привіт, мене звати Єгор Шатов, мені одинадцять років. Я займаюся футболом чотири роки. Якби у вас була можливість повернутися в минуле, що ви б собі сказали?
Я би побажав собі більш прислуховуватись до, до себе. І, безумовно, вислів, якби е, молодість е, знала, якби зрілість могла, вона має сенс. Багато, в принципі, було зроблено певних помилок в моїй кар'єрі, які о, були зроблені, скажімо так, з найщирішими побажаннями, відчуттями, але вони, до речі, не привели до бажаного ефекту. Тому треба а, так о, вміти холоднокровно дивитися на деякі речі. Краще іноді не виходити на футбольне поле, Навіть коли є дуже велике бажання, якщо ти розумієш, що ти не в найкращій своїй формі.
Чи часто з вами радяться голкіпери збірної?
Ну, у голкіперів збірної є тренер воротарів, і, безумовно, там дискусія постійно триває під час тренування, поза тренуванням, під час підготовки до матчу, після матчів. В мене трішечки інші, скажімо, зобов'язання, але іноді діалоги бувають різними, і ми ділимося якимись емоціями, переживаннями, ситуаціями, тому що, в принципі, немає такого, через що б я не проходив на футбольному полі. Тому це нормальна життєва така позиція ділитися своїми, а, своїм досвідом для того, щоб допомогти, допомагати.
Які доручення зазвичай вам дає збірній Олександр Петраков?
Тут однозначно сказати не можу. Тут треба розуміти головне. Ми працюємо як одна команда, ми працюємо для того, щоб якнайкраще підготувати наших гравців до суперника. Так конкретно, що я відповідаю за це, інший відповідає за це, так сказати не можна. У нас є головне завдання. Головне завдання – це результат, який стоїть перед командою, перед головним тренером, перед тренерським штабом. Ми, як його помічники, докладаємо максимум зусиль для того, щоб результат був якнайкращий.
Ви рахували, скільки травм, серйозних і не дуже, зазнавали у своїй кар'єрі?
Я не рахував, чесно скажу, але я підрахував, скільки часу я витратив на відновлення після різних ушкоджень і операцій. І це за двадцяти майже чотирирічну кар'єру, близько чотирьох років я відновлювався після різних, я кажу виключно про серйозні ушкодження і операції, які у мене були.
Що ви порадите дитині, у якої травма, і вона не може грати, але дуже цього хоче?
З висоти своїх вже пройдених років я розумію, що пройде все, і це пройде так само. Безумовно, бажання в дитинстві і час летить дуже повільно в дитинстві. Чим ти дорожчаєш, час пришвидшується. Але іноді треба подивитися, вміти подивитися на ситуацію з, зі сторони. Це буває дуже корисно. І не треба поспішати. Всюди завжди встигнете, повірте мені.